Рубрика «Найкращі жарти». Поглянув під ноги і побачив на тротуарі $80. Оскільки я такий хороший християнин, я подумав, що зробив би Ісус. Тож я пішов у магазин і перетворив ці гроші на вино. З будівлі виходять три блондинки. Дійшовши до своєї машини, вони розуміють, що забули ключі в машині. Перша сказала: «Піду подивлюся, чи є в кого металева шпилька, щоб відкрити замок». Друга заперечила: «Агов, люди подумають, що ми крадемо машину». Третя вигукнула: «Поспішіть там, бо скоро буде дощ, а у машини дах опущений». Хлопець заходить у бар, розмахуючи пістолетом. Він кричить: «У мене в магазині є 7 патронів і один в патроннику. Тепер я хочу знати, хто спав з моєю дружиною». Хлопець із глибини кімнати кричить: «Тобі знадобиться більше патронів». У 4 роки успіх – це не мочитися в штани. У 12 років успіх – це мати друзів. У 18 років успіх – це мати водійські права. У 25 років успіх – це секс. У 35 років успіх – це мати гроші. У 45 років успіх – це мати гроші. У 55 років успіх – це секс. У 65 років успіх – це мати водійські права. У 75 років успіх – це мати друзів. У 85 років успіх – це не мочитися в штани. Хлопець сідає в літак і виявляє, що сидить поруч з качкою, що говорить. Розкішна молода стюардеса підходить і запитує хлопця та качку, чи не хочуть вони чогось випити. «Я б хотів чашку кави, будь ласка», – каже хлопець. «А я б баночку пива, гидка ти курва», – кричить качка. Стюардеса йде і бере банку пива для качки, але вона так приголомшена грубістю качки, що забуває про каву хлопця. Коли стюардеса повертається і дає пиво качці, хлопець помічає, що вона забула його каву. «Вибачте», – ввічливо каже він, – «я замовив чашку кави, але ви, здається, забули її». «Так, шмат лайна», – кричить качка, – «і принеси мені ще пива, дурна кобила». Стюардеса відходить, думаючи про те, чому качка так лається. Вона знову бере пиво і забуває каву. Коли стюардеса повертається, хлопець вирішує, що якщо грубість і лайка принесли качці те, чого вона хоче, то, можливо, він також отримає те, що хоче, якщо буде грубий. «Слухай, тупа блядь», – каже він, – «я двічі замовляв каву, і ти двічі забула про неї. Тепер принеси мені мою каву, ти, хвойдо». Стюардеса втрачає терпець. Вона витягує хлопця та качку з їхніх місць. Потім одним потужним ударом ногою вона відкриває запасний вихід і викидає хлопця з качкою з літака. Коли вони падають, качка каже хлопцеві: «Знаєш, у тебе досить великий рот для хлопця, який не вміє літати».
Три вампіри сперечаються між собою. Перший раптово тікає, а через 15 секунд повертається, з його рота капає кров. «Бачите той будинок там?» – каже він. «Я вбив всіх членів сім'ї всередині та висмоктав з їхніх тіл кров». Другий блискавично втікає і повертається через 10 секунд з закривавленими руками і маніакально посміхається. «Бачите це сусіднє село?» – каже він, показуючи. «Я вбив усіх жителів села і випив з них кров». Третій вампір блискавично втікає і повертається через 5 секунд, уся його голова в крові. «Бачите он те дерево?» – каже він, показуючи далеко за пагорби. «Так», – відповідає двоє інших. «Ну, я розбив собі голову», – каже третій вампір. Чому в бібліотеках немає книг про самогубство? Бо їх ніхто не повертає. Мати навчала свою дитину щодо поганого ефекту алкоголю. Вона дістала дві склянки, наповнюючи одну водою, а іншу віскі. Пускає хробака у воду, а той плаває. Вона кладе хробака у віскі, і хробак негайно гине. Потім вона каже, відчуваючи, що чітко висловила свою точку зору, що ти можеш сказати про цей експеримент? Дитина відповідає: якщо я питиму віскі, у мене не заведуться глисти. Одного разу приваблива жінка запитала, що мене більше цікавить, груди чи ноги? Я сказав їй, що обожнюю груди і щипнув її за них. Більше мене не пускають у той ресторан KFC. Мати працювала на кухні, слухаючи, як її маленький син грається з новим електропоїздом у вітальні. Вона почула, як поїзд зупиняється, і її син сказав: «Всі ви, сукіни сини, які хочуть піти, геть, геть зараз же, бо це остання зупинка. І всі ви, сучі сини, хто сідає, закидайте свої дупи в потяг, тому що зараз ми спускаємося з рейок». Мати була шокована і сказала синові: «Ми не використовуємо таку мову в цьому домі. Ти зараз же йдеш у свою кімнату і залишаєшся там на 2 години. Коли вийдеш, ти можеш далі грати з потягом, але я хочу, щоб ти говорив культурно». Через 2 години син виходить зі спальні і продовжує грати зі своїм поїздом. Невдовзі поїзд зупинився, і мати почула, як її син сказав: «Усі пасажири, які виходять з поїзда, не забудьте взяти з собою всі свої речі. Ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні їхали з нами, і сподіваємося, що ваша поїздка була приємною. Сподіваємось, що ви віддаєте перевагу нам, а не конкурентам». Вона чує, як хлопець продовжує: «Тих із вас, хто тільки сідає, ми просимо покласти всю свою ручну поклажу під сидіння. Пам'ятайте, що в поїзді заборонено курити. Ми сподіваємося, що ви проведете приємну та спокійну подорож». Коли мати почала хвалити його, дитина додала: «Для тих із вас, хто розлючений двогодинною затримкою, подивіться, будь ласка, на цю суку, що на кухні».
Моя дружина спакувала мої валізи і сказала забирати звідси. Коли я вийшов, вона сказала: «Сподіваюся, ти помреш довгою, повільною, болісною смертю». Я сказав: «То тепер ти хочеш, щоб я залишився?» Я купив книжку під назвою «Як вирішити половину своїх проблем». Я прочитав її двічі, тепер у мене немає проблем. Одного разу Гітлер пішов до ворожки. Він запитав її: «Коли я помру?» Вона відповіла: «Ти помреш у день, який у євреїв є святом». Приголомшений він запитав: «Що? Як так?» І вона сказала: «Будь-який день, коли ти помреш, буде єврейським святом». Що буряти використовували для опалення до появи дров? Газ. Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте у дзвоник, дивіться інші наші відео та удачі!